Всім привіт! Ну от, знову вийшов до лісу подивитися гриби. Але, видно, не розрахував з погодою, тому що виходив, взагалі було тихо, спокійно, такий легенький-легенький сніжок проривався. А тепер, бачите, знову дерева закидало. Сьогодні, до речі, у нас неділя, п'яте січня. Не знаю, наскільки мене вистачить, тому що я взяв оцю таку от куртку, вона швидко намокає. Побачимо, вийде щось мені сьогодні знайти чи ні. Але вже перша знахідка є. От, сніг дрібний, але буквально вже за півгодини скільки накидало. Так, на самому краю. На самому краю буду одразу і показувати. Надо тут обережно. О! О! Подивіться, яка глива. Опа! Ну що, будемо забирати. Є перша знахідка. Трішки вона така темненька, ну то потім вже розберусь. Побачимо. Я думав, що навпаки снігу не буде, ну у нас він підростанув, тільки так от залишився, то думаю, буде зручніше дивитися. А ні, з погодою не вгадав. Але нічого, тут якось також є своя романтика. Так що пішли. Побачимо, можливо, ще щось знайдеться. В таких місцях навіть реально ходити цікавіше. Буває, що а так з одного пагорба на інший, хто дивився попереднє відео, то я вже в схожих місцях був. Ходиш, дивишся, просто це сніг він і класно. І все рівно тут якось по-своєму заважає. От бачите, у нас які були вітри, і дерева поламало. О, не каркають. Так, а тут от Як мені сюди добратися, побачив я зверху, щоб не впасти. Опа, над самим вівчаком. Також от впало дерево. Там внизу яка прірва йде. І тут у нас не супер ідеально. Ого, вибачте. Поїхав трішки. Не супер ідеально. Але гливка. Вон яка. Так, ну, є в мене ножик, але думаю, тут справимося і без ножика. Потім я обріжу, також така от собі. Скажімо, вже не ахті. Але так візьму, нехай буде. Як знахідка, нехай буде. Побачимо, чи ще щось вийде. Йдемо далі. А сніг все всилюється і усилюється. Ніби такий дрібний, але дуже рясний. Не знаю, чи видно воно на камеру. Дуже такий дрібний йде. Опа! Я фламуліну поки що сьогодні не планував брати. Але тут є. Дивіться, які гарні кущики. Тому що я сьогодні без, е, ну там без корзинки або без відра. Просто взяв пакет, думав, типу, назбираю глив. Гливи можна класти в пакет. Вони не пропадуть. Але дивіться, які гарні. Вон які красиві. Нехай сидять. Будемо шукати гливом. Можливо, хіба на зворотньому шляху, якщо не знайду ніяких там таких грибів, то візьму і ці. Зараз, коли йде такий сніг, можна додати таких безкоштовних спецефектів, воно буде видно. Фух. Уявіть собі, так красиво. Так. Все в снігу. Буквально за годину знову накидало скільки снігу. Нічого не видно. А я ще планував, що прийду і назбираю сьогодні грибів. Так я собі прикидано. Дуже складно навіть не то, що ходити, а так от дивитися, тому прокидало все. Ну нічого, ще трішки похожу. Я вже весь майже як сніговик. То, то більше дощ, ой, кажу, дощ, сніг, то менший. Ось тут ношу рюкзак. Отак от постійно от все. Сніг збиваю, збиваю. Ладно, то таке. А там от щось я побачив внизу. Зараз я стою тут на горі, от над такою прірвою, бачите? Передає вона камера, не передає, бо у нас от така от горбиста тут місцевість в цьому лісі. Там метрів за двадцять лежить палка. Щось прокидано, можливо, то звичайний трутовик, а може й гливи. Так що буду зараз спускатися і покажу вам, що то там таке.
Вирішив не обходити по двісті метрів чи можливо більше ці всі рівчаки. А так отут от коріння. Там за дерево тримаєшся. Тут отак от за коріння. І потроху спускаюсь. Так, тепер якби до цього дерева. Ага. От не так сталося, як гадалося. Опа. Впав. Але пройшов, бачу, тепер уже. О. Ось такі от вони тут брехунці. А я думав, що це глива. Спустився ніби так на камеру. І невелика гора, але дуже крута. Ось куди я спускався. Бачите, як здаля. Думав, що це глива. О. Отак от вони прикидані. А це трутовики. Ну та й ладно. Будемо йти далі. Що ж, треба було все рівно побачити, що то воно таке. А тепер дивлюся з іншої сторони. Бачите, де? Хто тут живе, хтось живе. Он нора. Ну, я думаю, по розміру це десь лисича нора. Я йшов до цих, казав, як думав, гливи, вони трутовики. Потім тільки побачив, що ось тут нора. Звіряча. Так, я собі, да? Ладно, піднімаємось нагору. Шукаємо далі. Можливо, ще щось знайду. Класні тут місця, але все рівно, як кажуть, без доброї палки і газового балону тут нема що робити. Дикі місця. От. Вже майже перестав падати сніг. Минулі рази от в цих місцяках я знаходив гливу. От, місця дуже гарні, прекрасні. Можливо, була відлига, то може тут щось і виросло. Зараз треба ще більш уважно тут подивитися. В принципі, там щось то видніється, але що знову мені туди забиратися на те дерево треба буде. Ну нічого тут нема. Ось було на цій палці, і при тому, що були маленькі, тепер їх не бачу. Чи це, можливо, перепутав з якимсь деревом. А там от під верхом є гриб. Як би тільки до нього добратися. Не знаю, зараз спробую підлізти, покажу вам. Бачу, бачу тут гливку, але тільки не знаю, чи мені вдасться, я кажу, з камерою забратися на цю гору.
Земля, як кажуть, не мерзла. Якби плюс і мінус. Тут два в одному. Лазити по таких горах. Я не знаю, який тут кут. Дуже крутий кут. Але ж вон така от молоденька гливка. Хотілося б мені її забрати. А як от долізти? Опа. Двома руками було б зручніше, але... Ого. Так от пробиваєш собі. Ніби сходинки. Ага. От бачите, як тут нарив. Сходинкам так підіймаюсь. А ну, це палка. Ні. За цю палку нема надії. От. От оці от молоді. Молоді гливи. І там он глива. А, да тут нормальне місце. Вже нехай, як кажуть, буде затягнутий епізод. Але краще так. Ого! Краще так. Подивіться, тут ще яка молода глива. О! Подивіться, який гриб. А тут он що робиться? Тут он трутовик. Та ти що? То ми тут ще наберемо грибів. Гляньте які. Так, а з цієї сторони так за цю палку відламається. А що тут? Вибачте, кому не подобається, як тут хакаю. Але по-іншому ніяк. Бачите, тут от маленька гливка. І там навіть під горою є. Ну все, зараз буду забирати. Оце всіх красені, бо мені треба руки. А, і тут ще подивіться, яка молода, прекрасна. Все, ці забираю. Надіюсь, зараз буде все нормально. І покажу вам, що вийшло з цього місця. Так, поки що стільки є. Та, яка була там на, наверху, отут. Отут вона промерзла. А отут от внизу, подивіться, яка прекрасна. Свіжа, молода, прекрасна глива. Це вдається так, я кажу, забрати. Без от навіть ножик не потрібен. Подивіться, який класний колір. Такий, як в супермаркетах продається. От така от. От так от гриб. Буду навіть і ці маленькі забирати. Тому що толку з того воно вже тут, мабуть, і не виросте, тому що ці морози. Оцю заберу, а та хай, в принципі, малеча лишається. Так. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Падаю. Падаю. Опа. І тут забрав. Так, не знаю зараз, як я буду чи підійматися, чи злазити. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Піді мною все обсовується. Все вимикаюсь. Хух, все вже наверху, нарешті. Виліз я з цього рівчака. Вже стою на такій горі. Тут рівчак і по цю сторону. Тут більш рівніше, зараз по цих хребтах буду проходити. Туди і там що обійду. От як то кажуть, чому такі походи не беру кошика, коли йду в цей ліс. Який тут кошик, тут там впав, там перечепився. Все в пакет. Тому якось сьогодні не буде, не знаю, там красивої заставки. Гриби там в кошику. О, що там гуде, щось летить видно в нас. Може щось і летить. Тут прикордоння недалеко літає багато чого. Хух, ще трішки похожу. Якщо не буде гливи, вже спущуся до річки, можливо, там ще трішки дозбираю фламуліни. Важко по такому ходити, коли снігу багато і такі от гори, то потрібно дуже багато енергії. Ладно, не будемо якусь філософію в сторону. Пішли далі. Знову вітер розбирається. Спускаюся вже з гори. Тут я знаю містинку, де така невеличка глива, але скільки вже можна. Буває, хожу там, дивлюся. Щось було шкода її забрати. Десь тут вона б мала бути. Оп-оп-оп-оп-оп. Мала глива. А може вона вже й пропала тут. Так. О. А може вона вже й пропала. Скоріше всього. Так. Ця глива вже, бачите, скільки тут було. Невеличко так, ото я минулі рази лишав, думаю, хай може підросте, ні. Ця не підросла. Все, йдемо далі.
З гірських чагарників в чагарники перемістився ті, які біля річки. І що тут у нас? Щось у нас отут, бачите, під снігом. Дивіться, як видніється. Опа. Вон яка була глива. Бачите? Ну, всього, як кажуть, не помітиш, всього не знайдеш. А ці які? Ну, ця вже така, бачите, сіра. Чи сіра, чи коричнева зараз. То це вже такі, такі вже я не беру. Ті вже підзамерзли. Та й такі видно, що вони вже давні, ці гриби. Але був, був і тут грибок. Ось. Яка гливка сиділа. Дивіться, як сніжком прикидало. О. А це, мабуть, і гарно буде. А ну. Ні, це також вже темна. Вона вже, мабуть, декілька разів перемерзла. Така собі. Бачите, був тут гриб. Був. Але ж я не завжди хожу в цих якось місцях. Тут навіть такі от поїдені. Мабуть, хтось, як кажуть, їв. Мені колись написали, що ж ви забираєте всі гриби, а лісовим звірям що залишаєте? Ну, хто хоче, от їсть. Лісові звірі. Хто не хоче, не їсть. Грибів до цього було достатньо. Це зараз вони вже так. Я підзбирав, да ще, можливо, хтось збирає. Та й таке. Шукаємо ще. Так ніби здається, думаєш, ну хіба тут складно знайти фламуліну, при тому, що знаєш місця плюс-мінус, де вона має рости, де вона росла завжди. Але коли отак от закидало снігом, то не дуже просто її, так кажуть, і помітити. Але ж є, є. Зараз будемо десь отут під снігом. Отут її потрішки вищіпувати. Що, до речі, хочу сказати, що чимало гриба пропало, бачите? Ось маленький гриб і пропав. Отак воно. І кажуть, що гливі там не страшно. Пройшли морози, вона там відтанула. О. Але такий от гриб. Тут ось росте. Зараз щось такого трішки підзбираю. А, отут є більший. Отут, тут, до речі, от під снігом, бачите? Як потрібно тепер все вишукувати. Отут є більший, більш хороші екземпляри. О, дивіться який.
Ну, цей буде хороший. А ну оці отак ради цікавості. Ні, ці от прекрасні. Мають якраз такий товарний вигляд чудовий. От, а зараз отут їх підзбираю. Там далі є. Під снігом дуже важко помітити. Але ж гриб є, тому будемо його... Ой, впав. Те, що впав, зараз все заберу. Все, збираю, збираю, збираю. Сьогодні, ну реально така от, скажімо так, екстремальна рибалка, такий збір грибів. Ой-ой, сніг падає. Сам вже хожу повністю як сніговик. І спробуй того гриба знайти. Його, в принципі, чимало. Але весь він такий, скажімо, нетоварного вигляду. Так, пакет залишу, вже пакет ношу. І навіть отакий, коли колись я навіть взагалі не звертав уваги на таку купку грибів, то зараз вони велику радість. Опа, нарешті добрався я до них. А ну давайте візьмемо так. По вандальному, потім я то почищу їх. От. Невеликий пучок, але є. Так. Ну, хоч так. І то чудово. Знову вітер. Дерева так скриплять. Треба звідси йти, щоб нічого, кажуть, мало, щоб нічого не впало там на ту голову. Походив я тут достатньо. Потратив десь на це місце, ну, хвилин сорок. Ще тиждень назад тут було дуже багато фламуліни. Навіть деякі гливи я лишав. Але от за тиждень то мороз, то відлига, було навіть плюс вісім у нас два дні підряд. І потім знову приморозило і гриб пропав. Ніби як то на фламуліну немає це все так діяти кардинально. Але, як показує практика, що не вся фламуліна і залишається в такому нормальному товарному вигляді. Тому сьогодні показувати буду підсумок, як то кажуть, на ходу. Ходив я з пакетом, зараз оп, поставлю такий пакет. Так, це не реклама тебе. Ха. Так, глива і трішки взяв фламуліни, яка краща. На наступний раз піду в інше місце, надіюсь, там вона не пропала. Тому що тут декілька днів отакий от сніг. Знову обіцяють тепло, що воно буде. Кажуть, поживемо, побачимо. Отака сьогодні вийшла екстремальна грибалка. Але нічого, все рівно вона, наприклад, мені принесла купу задоволення. Якщо комусь також, хоч одній чи двом, чи можливо десятьом людин, людям таке подобається, то це вже супер. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. А я пішов додому, буду перебирати цю красу. Все-таки свіжий гриб, він є свіжий гриб.
Щось та й виберемо. Там і глива хороша була. Це, в принципі, було непогано. Ось така от краса навколо. Ось такий от січень місяць на Чернігівщині.